Якось до старого мудреця прийшов чоловік, чиє серце було сповнене образи. «Я не можу вибачити своєму братові», – сказав він. «Він завдав мені стільки болю. Багато разів намагався я пробачити йому, але марно. Скажи, як нарешті звільнитись від цього?» Мудрець відповів: «Образа схожа на отруту, яку ти п'єш сам, очікуючи, що від неї постраждає хтось інший. Ти можеш і далі це робити, проте з кожним ковтком слабшатимеш тільки ти. Єдиний спосіб перестати отруювати себе – це щиро відпустити того, хто зробив тобі боляче. Інакше саме ти залишаєшся заручником ситуації». Привіт! Я Марина Семенюк, і сьогодні я хочу поговорити про прощення, яке є не красивою теорією, а реальним способом звільнитися від страждань. Справжнє звільнення починається з моменту, коли ми ухвалюємо рішення завершити історії, які тримаємо в собі. Вони, не прожиті нами до кінця, залишились у вигляді несказаних слів, прихованого болю, непрощених образ. Часто ми сприймаємо наші стосунки зі світом і з іншими як ринкові відносини. Ти мені, а я тобі. Ми чекаємо вибачень, компенсації, розуміння. Але справжня мудрість приходить тоді, коли ми перестаємо очікувати будь-яких відповідей і приймаємо себе і людей, що нас оточують, такими, як є. Саме так ми повертаємо собі повноту життя, і кожен наш подих стає легкий, ніби перший, а кожна думка чистою, ніби остання. Бла, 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 прокоментують скептики. Все це легко сказати і складно реалізувати, так? В цьому ж і головне питання – як пробачити, як щиро відпустити образу? Давайте розбиратись. Насамперед важливо зрозуміти, що прощення – це не миттєвий процес. Одного лише бажання відпустити і забути недостатньо. Спочатку треба бути максимально чесними з собою, зрозуміти і визнати, що саме болить. Дайте собі час і простір, щоб роздивитись свою образу, ніби вона предмет у ваших руках. Запитайте себе, що я відчуваю – гнів, смуток, зраду, де в тілі гніздиться ця емоція, як саме вона в мені проявляється. Не відвертайтесь від своїх почуттів, навіть якщо це нелегко. Важливо дозволити їм повністю розкритись, не пригнічуючи їх і не засуджуючи себе за них. Визнавши і дозволивши своїм почуттям існувати, ми можемо зробити наступний крок, що полягає у глибшому розумінні причин, з яких ми тримаємось за цю образу. Що саме ми намагаємось захистити, не відпускаючи біль?
Часто ми робимо це тому, що відчуваємо страх. Здається, що, відпустивши образу, ми виправдаємо негідний вчинок іншої людини. Але пробачити не означає виправдати. Це означає вибрати для себе свободу замість постійного болю, повернути собі силу, перестати бути заручником чужого вчинку. Наступний крок – усвідомити, що будь-яка образа – це результат наших очікувань. Ми чекаємо, що людина буде поводитись так, а вона поводиться інакше, тим самим завдаючи нам болю. Щоб пробачити, потрібно усвідомити, що людина діяла так, як могла відповідно до своїх уявлень, страхів, обмежень, травм. Це не означає, що її дії були правильними, ні. Але це означає, що вона не могла вчинити інакше в тій ситуації. Розуміючи це, ми починаємо бачити не ворога, а звичайну людину, таку ж, як ми, зі своїми ранами, зі своїм болем. Тоді наше серце м'якшає, і ми можемо зробити перший справжній крок до прощення. Ще один важливий етап – усвідомлення власної сили і відповідальності. Так, хтось завдав нам болю, але як довго ми тримаємо цей біль у серці, це вже наш особистий вибір. Це усвідомлення повертає контроль над ситуацією. Ми вже не жертви, а ті, хто може змінити історію, просто змінивши своє ставлення до неї. Прощення не обов'язково передбачає відновлення довіри або й стосунків з кривдником. Воно лише звільняє нас від тягаря болю. Ми перестаємо бути заручниками чужих вчинків. Ми прощаємо не для когось іншого, а для себе. Завжди, коли здається, що ви не можете пробачити, пам'ятайте слова того мудреця про отруту, яку ми п'ємо самі. Спробуйте побачити в тому, хто зробив вам боляче, звичайну людину, можливо, нещасну, таку, що сама страждає і діє з власних ран і страхів. Це не виправдовує її, але дає простір для прояву милосердя. Щиро пробачити означає відчути, як важкий камінь образи вислизає з наших рук і падає на землю, звільняючи плечі і серце. Тоді ми ясно розуміємо, що прощення – це дар, який ми робимо передусім самим собі. Дар, який повертає життя. Дар, що наповнює серце тишею і справжнім миром. Сьогодні я хочу запросити вас зробити перший крок на шляху до прощення. Подумайте про людину або ситуацію, які давно вас обтяжують. Пообіцяйте собі не знецінювати свої переживання, а навпаки прожити їх повністю, чесно, зі співчуттям до себе. І коли будете готові, обережно, але впевнено поставте цю склянку з отрутою на землю.
Відпустіть її з любов'ю і добротою, що завжди жили у вашому серці. Адже коли ми пробачаємо, повертаємо собі свободу. І це найбільший дар, який тільки можна зробити самому собі. Запрошую вас зробити медитацію прощення, яку ви знайдете на моєму каналі. Посилання на неї я додам в опис відео. Як завжди, буду рада вашим підпискам, коментарям, вподобайкам. Якщо знаєте людину, якій потрібно почути ці слова, обов'язково поділіться з нею цим відео. Це практика щедрості, яка принесе благо і вам, і іншим. Обіймаю і до нових зустрічей!